Доброго ранку, шановні колеги, шановні присутні. Сьогодні дванадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року, приміщення Солоницівської селищної ради. Ми проводимо засідання постійної депутатської комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища та благоустрою до сто п'ятнадцятої чергової сесії Солоницівської селищної ради. На засіданні комісії присутні депутати, голова комісії Стріляний Олексій Миколайович, заступник голови комісії депутат Твердохліб Микола Михайлович, депутат Лузан Віктор Олександрович і депутат Саховська Світлана Володимирівна, вона в Зумі знаходиться. Світлана Володимирівна, озвучте
Так, доброго дня, вітаю всіх. Так, так, я тут.
присутність вашу. Доброго ранку. Так, кворум є, починаємо засідання комісії.
Доброго ранку.
Також на засідання комісії запрошені керівники відділів нашої селищної ради і комунальних підприємств. Так, начальник відділу земельних відносин, містобудування і архітектури Солоницівської селищної ради Яковенко Світлана Іванівна, директор комунального підприємства Солоницівська селищна ритуальна служба Шевченко Олег Олегович, головний бухгалтер комунального підприємства «Центр нерухомості номер один» Сльота Наталя Петрівна, так, начальник відділу мобілізаційної роботи Солоницівської селищної ради Анісімова Марина Миколаївна і поліцейський офіцер громади, майор поліції Андріюк Сергій Анатолійович. У кого будуть...
Розпочинемо.
Ні, ну на
Начальник відділу Ж К Г скаже.
Или що?
доповнення,
Я
Доповнення.
зміни.
вибачаюсь. Прошу прощення, ви теж присутні.
Да, тому що проект рішення готовий.
Так, пропозиція розпочати. Починаємо розгляд питань. В кого будуть які зауваження і пропозиції до нашого порядку денного, який будемо розглядати на комісії? Будь ласка.
Начальник, добрий день, начальник відділу мобілізаційної роботи Солоницівської селищної ради Марина Анісімова. У зв'язку з надходженням листа начальника відділу поліції номер три Харківського районного управління номер три Головного управління Національної поліції в Харківській області Дениса Горшеніна, е, після формування проєкту порядку денного прошу внести з голосу до порядку денного питання про звіт роботи поліцейських офіцерів громади за дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Я Зрозумів. Так, е, голосуємо за те, щоб включити питання про звіт поліцейських офіцерів громади за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Хто за те, щоб включити вказане питання? Стріляний за, Твердохліб за, Лузан за, Світлана Володимирівна за.
За.
Рішення прийнято. Так, наступне е, питання номер один. Е, Получається, ми його е, зі змінами тепер будемо голосувати. Про затвердження проекту порядку денного засідання постійної депутатської комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища та благоустрою на сто п'ятнадцяту чергову сесію селищної, Солоницівської селищної ради. Хто за те, щоб затвердити вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Твердохліб за, Лузан за, Світлана Володимирівна за. Рішення прийнято. Так, переходимо до розгляду питань самого порядку денного. Так, питання номер два. Про затвердження звіту про роботу комунального підприємства Солоницівська селищна ритуальна служба Солоницівської селищної ради за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Олег Олегович Ага.
Ми... Вікторія Харченко, начальник відділу з питань Ж К Х, управління комунальної власності, енергоменеджменту та енергоефективності. Е, Просимо, відповідно до плану роботи Ради, просимо затвердити звіт про роботу комунального підприємства Солоницівська селищна ритуальна служба. І представник, керівник цього підприємства присутній в залі. Якщо є питання, можете задавати.
Товариші депутати.
Ну, звіт оприлюднено, всі його читали, дивились. Так що поки питань немає, затвердить.
Питань немає, да? Пропоную затвердити. Хто за те, щоб затвердити звіт з комунального підприємства Солоницівська селищна ритуальна служба за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Стріляний за, Твердохліб за, Лузан за, Світлана Володимирівна Саковська за. Рішення прийнято. Проти, утримались немає. Так, наступне питання. Про затвердження звіту про роботу комунального підприємства «Центр нерухомості номер один за дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Така, така ж ситуація.
Слюта Наталя Петрівна. А, так,
Відповідно до плану роботи Ради підготовлений проект рішення і просимо затвердити звіт про роботу комунального підприємства «Центр нерухомості один». Представник е, підприємства знаходиться в залі, так що якщо є питання стосовно звіту, можете задати.
у мене немає питань.
Та нема.
Світлана Володимирівна, до Б П І нашого питань немає?
Не чую.
Дякую, питань немає, зі звітом ознайомлена.
Зрозуміло. Хто за те, щоб затвердити звіт про роботу комунального підприємства Центр нерухомості номер один за дві тисячі двадцять п'ятий рік? Стріляний за, Твердохліб за, Лузан за, Саховська за, проти утримались немає. Рішення прийнято. Так, переходимо до земельних питань. Ну, вам потрібно?
Ну, м- можна, якщо просто так, так.
Ну, ми вас не затримуємо, якщо, якщо у вас справи, да.
Тому що вас дякуємо за увагу.
Дякуємо і вам. Так, переходимо до розгляду земельних питань. Е, питання з порядку денного з номера чотирнадцять е, по номер сорок вісім. Це в нас питання про передачу у приватну власність земельних ділянок для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Ну, громадянам приватну власність їхніх земельних ділянок під будинками, точніше. Е, пропоную вказані питання розглядати пакетом. Хто за те, щоб питання з номеру чотирнадцять по номер сорок вісім розглядати пакетом? Стріляний за, Твердохліб за, Лузан за, Саховська за, проти утримались немає, рішення прийнято. Так, тепер конкретно голосуємо за розділ. Хто за те, щоб передати у приватну власність громадянам земельні ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд з питання номер чотирнадцять по питання номер сорок вісім. Прошу голосувати. Стріляний за, Твердохліб за, Лузан за, Саховська за, проти утримались немає. Рішення прийнято. Наступне питання. Питання номер сорок дев'ять. Про передачу О С Б Б «Енергетик шість» в постійне користування земельної ділянки для колективного житлового будівництва по вулиці Енергетичній в селищі Солоницівка.
Енергетичні шість.
По вулиці Енергетичній шість. Там підкоригували, так?
Так.
Е, хто за, хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Твердохліб за, Лузан за, Саховська за, проти утримались немає, рішення прийнято.
Так, наступне питання е, стосовно критичної інфраструктури. Номер п'ятдесят. Про надання дозволу ТОВ Ukraine Tower Company е, про надання дозволу ТОВ Ukraine Tower Company на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій за межами селища, е, села Дворі- Дворічний Кут на території Солоницівської селищної територіальної громади. Е, Площа нуль цілих
один п'ятдесят.
п'ятнадцять тисячних гектара. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Твердохліб за, Лузан за, Саховська за, проти утримались немає. Рішення прийнято. Так, наступне питання. Питання номер п'ятдесят один. Про виготовлення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки в селищі Солоницівка. Майданчик це буде у нас в селищі Солоницівка для вигулу собак. Планується. Площа нуль цілих двадцять п'ять га, двадцять п'ять соток. По вулиці, е, по вулиці Слобожанській, поблизу будинку номер шість буде розташовано. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Твердохліб за, Лузан за, е, Саховська за, проти утримались немає. Рішення прийнято. Так, е, про наступне питання. Питання номер п'ятдесят два. Про передачу в оренду Стреляній Г Ю земельної ділянки для обслуговування нежитлової будівлі по вулиці Сумський шлях, двісті сорок три в селищі Солоницівка. Пропонується в оренду на п'ять років, дванадцять відсотків орендна плата. Е, Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Твердохліб за, Лузан за, Саховська за. Е, Проти утримались немає. Рішення прийнято. Е, Наступне питання номер п'ятдесят три. Про передачу в оренду громадянину Твердохлібу Миколі Михайловичу земельної ділянки для обслуговування нежитлової будівлі по вулиці Сумський шлях номер двісті сорок три Б в селищі Солоницівка.
У зв'язку з можливим конфліктом інтересів не приймаю річ- участі в голосуванні.
Е, Пропонується п'ять років, оренда дванадцять відсотків орендна плата. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Лузан за, Саховська за, проти утримались немає. Рішення прийнято. Твердохліб не голосував. п'ятдесят третє питання.
Так, наступне питання. Номер п'ятдесят п'ять. Тобто, вибачаюсь, п'ятдесят чотири, да, не туди глянув.
Чотири.
Е, Про передачу в оренду громадянці Піддубній ЮА земельної ділянки для обслуговування нежитлової будівлі по вулиці Сумський шлях вісім в селі Подвірки. Це магазин на трасі, де Хозмаг, Кисет, по-моєму, там по- поблизу клубу. Пропонується п'ять років орен-, орен-, е, оренди, дванадцять відсотків орендна плата. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Твердохліб за, Лузан за, Саховська за, проти утримались немає, рішення прийнято. Наступне питання номер п'ятдесят п'ять. Про передачу в оренду акціонерному товариству «Укрнафта» земельної ділянки для обслуговування нежитлової будівлі автозаправної станції, розташованої за межами села Дворічний Кут по вулиці Сумський шлях, номер тридцять шість. Так, ми, ну, комісією нам довели, що заява на, на, написана на більший термін. Ну, члени комісії пропонують на п'ять років. Тобто дванадцять відсотків, п'ять років термін оренди. Площа нуль чотирнадцять га, чотирнадцять соток. Е, Хто за вказане питання, прошу голосувати. п'ять років, дванадцять відсотків. Стріляний за, Твердохліб за, Лузан за, Саховська за, проти утримались немає. Рішення прийнято. Так, наступне питання номер п'ятдесят шість. Про поновлення договору оренди землі з громадянином Замарієм, роз-, е, розташований на території Солоницівської селищної територіальної громади за межами населених пунктів. Територія колишнього К С П Пересічанське. Ну, людина орендує приміщення. Е, так, е, п-, пропонується десять років землі, Світлана Івановна, землі сільхозпризначення, так? Е, десять років, дванадцять процентів. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Твердохліб за, Лузан за, Саховська за, проти утримались немає. Рішення прийнято. Так, п'ятдесят сім. Е, Про внесення змін до рішення вісімнадцяте, да?
п'ятдесят і
п'ятдесят, який? п'ятдесят третій?
Угу.
п'ятдесят третьої сесії Солоницівської селищної ради восьмого скликання від двадцятого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого року номер сорок один про надання дозволу ТОВ «Вітіан» на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для обслуговування нежитлових будівель по вулиці Заводській, сорок дев'ять В в селищі Солоницівка. Збільшується площа, на яку розробляли проект. Це територія колишньої сільхозтехніки в селищі Солоницівка. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Твердохліб за, Лузан за, Саховська за, проти, утримались немає, рішення прийнято. Так, наступне питання. Е, те, що ми вносили з голосу, питання номер шістдесят один про звіт роботи поліцейських офіцерів громади за дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Начальник відділу мобілізаційної роботи Солоницівської селищної ради Марина Анісімова. Розглянувши лист начальника відділу поліції номер три Харківського районного управління поліції номер три Головного управління Національної поліції в Харківській області Дениса Гаршеніна з метою підведення підсумків роботи поліцейських офіцерів громади відповідно до плану роботи Солоницівської селищної ради, прошу затвердити звіт роботи поліцейських офіцерів громади за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Поліцейські офіцери громади присутні в залі.
звіт читали, якщо питання є.
У вас питання є? Нема. Працюють гарно. Наші дільничні, дай Бог. Затверджуємо. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Твердохліб за, Лузан за.
Ми допоможемо. Ми допоможемо, якщо.
Саховська за. Проти, утримались немає.
Не помішаємо.
Рішення прийнято. Ми працюємо тісної взаємодії. Так, всі питання нашого порядку денного вичерпано. Розглянуто. Всі питання ми розглянули. Засідання оголошую закритим. Дякую всім за увагу.
Дякую.